Да? Добрий день, шановні колеги. Засідання комісії з питань освіти, молоді, спорту, культури, цифровізації, депутатської етики. На засідання комісії прибули депутати цієї комісії Фененко, Козлова Вікторія Олегівна, Арсен Валентин Михайлович, Городець Сергій Миколайович. На засідання комісії, які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії? Розпочати, кворум є. Хто за це, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Так? В роботі комісії бере участь секретар міської ради Гришій Олександр Васильович. І зараз на залі присутня також наша колега, депутат.
Антонина.
Да, ну присутня, да. Леся Анатолівна Золотарьова. Значить, нам необхідно з вами розглянути одне питання про присвоєння звання почесного громадянина Миргородської міської територіальної громади. Хто за те, щоб на засідання комісії був зараз такий порядок денний? Хто за? Проти, утримався, дякую, одноголосно. Виникла необхідність цього питання про присвоєння звання почесного громадянина Миргородської міської ради присвоїти, доповідає, мабуть, Олександр Васильович, да?
Да, давайте я доповім.
Будь ласка, Олександр Васильович, секретар міської ради, да.
Да, шановні колеги, да, я доповім. Є така пропозиція підтримати це рішення.
Угу.
Відповідно до цього рішення пропонується присвоїти звання почесного громадянина Миргородської міської територіальної громади нашому земляку, воїну, який пройшов полон, реабілітацію і завтра приїде, буде вже на рідній землі Пляшнику Анатолію Івановичу, громадському активісту, лікарю, патріоту.
Угу. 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 Угу.
Тому попрошу підтримати і на сесію буде прохання включити його в порядок денний.
Угу. Угу.
Дякую.
Знаємо Анатолія Івановича Пляшника. Дуже раді, що він повернувся з полону. Знаємо його громадянську позицію і в період воєнного стану, і до того. Як лікар, ми знаємо, він дуже багато виступав перед учнями шкіл, правда ж? Да? От, перед учнями, перед батьками як лікар. Да? Ми пам'ятаємо тоді, коли ще до війни відбувалася всеукраїнська гра «Сокіл Джура», Анатолій Іванович консультував команди, допомагав в проведенні, правда? Проводив таку от роботу серед молоді. І дружина Анатолія Івановича, наша колега, да? Людмила Сергіївна Пляшник, завучем була, директор. Ми всі переживали за долю цієї людини, тому дуже рада, що він повернувся. Будь ласка, будуть. Так, шановні колеги, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, винести його на сесію міської ради, рекомендувати сесію розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утриматися, дякую, одноголосно.
Дякую, колеги.
Хто за те, щоб, які будуть пропозиції щодо закриття роботи засідання комісії? Завершити. Хто за те, щоб завершити засідання роботи комісії? Хто за? Проти, утриматися, дякую, одноголосно.